Так, продовжимо, шановні панове, репортаж, можна сказати, з центру Львова. Рухаємося ми з дружиною в напрямку площі Ринок. Стоїмо буквально перед гарнізонним храмом. Сьогодні там перед входом в гарнізонний храм має відбуватись такий невеличкий волонтерський ринок. Працює львівська волонтерська кухня, продають всякі смаколики. О, а тут у нас проходить цілий такий загін пластунів, які всі в одностроях. Прямо перед ними якась керуюча. А, знаєш, як патріотичне виховання у Львові працює.
Навіть на якийсь майданчик.
Ну, якщо знайдемо.
Він.
Угу. Якби їздила тут.
Так, щось би може купити там солоденького в цій волонтерській кухні. Допомогти фронту фінансом. Так, а це у нас вхід в пасаж Андріолі. От. Небагато, але така палаточка. Наметик. Наметик. Боже, русизми, як їх всіх викорінити з української мови. Так, бачиш, продають такі смаколики. Я вже знімав відео про цю кухню. О,
Не знаю, там десь подивимося, може щось приколіти.
зайчик. Знімемо пізніше, ні? Зробимо закупи солоденького. Йдемо тоді вип'ємо кави. Так, рухаємося далі в сторону. В сторону площі Ринок. Тут теж цвіте лід. Дуже гарно. Значить, люди там на терасі оглядають Львів згори.
Молиться вийшла так.
Ну, центральна частина міста так. Фасади, можна сказати, відремонтували суперово. Цікаво, чи ми ще застанемо ярмарок на площі Ринок. Чи, чи вже всі все розпродали і от, люди. О, песі, песю, песю.
Такий, знаєш, типу,
Єбко. Забавки щасливих людей. Чого тут тільки немає. Почую, тут теж якісь оплески йдуть. Щось відбувається, ні? А, тут що? Товариство ніби «Західний вітер», чи як називається, і що люблять співати українські пісні. Вони раніше були біля Тараса Григоровича Шевченка, постійно збирались. Але потім там почали виступати хлопці, дівчата з технікою, яка їх зглушила, і вони перебрались сюди. Також співають, збирають кошти на Збройні сили. Так, декілька хвилин ми їм також приділимо.
Що ж, панство, ми задонатили і рухаємося далі. Ух. Львівські голуби. Так, а тут у нас ярмарок. Це, мабуть, ветеранський ярмарок. Ферма «Козацьке подвір'я». Такі в'ялені, сиров'ялені ковбаси, закрутки, сири.
Просто, просто Бездріжджовий хліб.
Дякую. Бездріжджовий хлібчик. О. Пекарня Духмяна Мрія. Вітанечко, вітанечко. Наші друзі.
Дуже смачна випічка, бездріжджовий хлібчик.
Так. Треба задонатити і тут. Так, десь мій фінансовий директор пішов. Зараз я її знайду. О, тому треба взяти каву. Навіть дві. Задонатити її. О, де е, цей мужчина з е, цим во, протезом. Е, американо з молоком. Так, рухаємося далі.
Куди, куди там ліпші будуть?
Що у нас тут ще є? Іграшкова майстерня, складинка, вишиванки, Happy Time, майстерня. Ого, мужики такі досить симпатичні. Ось такий от ярмарок. Давайте ще з іншого боку пройдусь. Так, і тут бачите такий інформаційний щит є, де написано ярмарок ветеранського бізнесу. Військові шеврони, крафтові українські шопери, майстерня. Одним словом, чого тільки тут немає. Чого тільки люди не виготовляють, не створюють. Хліб та борошно, дивомлин. Майстерня подарунків. Пан Кокос. А я сьогодні таку рекламу зроблю. Зоомагазин «Наші котики». Чоловічий одяг. Кавальєр. Кейтеринг. Безлік. Іконотворна майстерня Святого Миколая. Кав'ярня. Так, я майже вже обійшов. Ну, тут таке враження, самий смачний магазинчик. <laughs> Екоферма, козацьке подвір'я. Чого тут тільки немає. Виглядає доволі смачно. Так, обійшов я на триста шістдесят п'ять градусів довкола. Розказав, показав. Тепер треба йти шукати свою каву і дружину. Де ж вона є? А. Ну, тільки одну каву. Ай-яй-яй. Добре. Шановне панство, вимушений зупинити трансляцію. Поп'ємо ось такої смачнесенької кави і будемо продовжувати. Так. Ще раз передаємо вам привіт зі Львова.